Уяви птаха настільки відважного, що навіть його смерть стає тріумфом. Фенікс, міфічний вогняний птах, крізь століття палав, з пір'ям, що сяє, наче світанок, і серцем, яке б'ється в ритмі сонця. У давніх переказах він будує гніздо з пахучого ладану та гілочок, а потім підпалює себе, віддаючись полум'ю, яке поглинає кожне пір'ячко. Та з тих димних попелів з'являється нове пташеня, молоде, сяюче і готове знову злетіти в небо. Цей нескінченний цикл смерті та відродження не просто історія, це обіцянка, що кожен кінець приховує новий початок. Коли ми стикаємося з втратою, варто згадати про фенікса, нагадування, що наші найтяжчі випробування можуть запалити наші найбільші перетворення. Тож, коли світ здається попелом, згадай про фенікса, який здіймається, незламний, вічно відроджений.